У мене в руках не просто яйця. Це маленьке полотно та символ Великодня. Саме його українці прикрашають вже понад сотні років. Хтось це робить писачком, а хтось за допомогою наліпок чи стрічок. Як створити вдома справжній шедевр, яким ви прикрасите свій кошик, дивіться далі. Писанка – це не просто прикрашене яйце. Це давній оберіг, символ відродження природи та побажання добра. Їх розписували ще до християнства, а згодом доповнили християнськими знаками. У кожному регіоні свої візерунки. На Дніпропетровщині це квіти, геометрія, червоне, чорне й зелене.
Як кажуть, кожен значочок написаний з любов'ю, з душею. Взагалі не тільки патріотичні символи, це вже таке символіка, ми кажуть, більш сучасна. Взагалі, що б там не було написано, але як воно пишеться від щирого серця, побажання, те воно і вкладається в весь зміст писанкарства. Ну, техніка, здебільшого, я люблю от саму звичайну воскову писанку.
Якщо ви відчули в собі потяг до творчості та давніх традицій, то для створення писанки в домашніх умовах вам знадобиться яйця, віск, писачок і фарби. Яйце знежирюємо, протираємо спиртом або оцетом. Якщо хочете зберегти писанку надовше, яйце видуваємо. Якщо просто до свята, варимо круто. М'яким олівцем малюємо легкий ескіз майбутнього орнаменту. Починаємо з ліній поділу – горизонтальної та вертикальної, щоб симетрія була точна. Запалюємо свічку, писачок нагріваємо над полум'ям. Набираємо трошки воску і наносимо його на ті частини, які хочете залишити білим. Це перший шар. Опускаємо яйце в найсвітлішу фарбу, наприклад, жовту. Після висихання знову воском покриваємо ті ділянки, які мають залишитися жовтим. І далі в темніші кольори – червоний, синій, чорний. Кожен шар фіксується воском. Коли малюнок завершено, яйце обережно підносимо до свічки, щоби віск розтопився. Його витираємо серветкою, і писанка готова. Якщо ж ви схильні до трендового прикрашання, ось один з методів. Відваріть яйця, в окрему каструлю висипте 40 грам чаю каркаде і залийте 1 літром води. Доведіть до кипіння і проваріть 10 хвилин. Покладіть яйця під чайні листочки. Чим довше тримаєте їх там, тим красивіше та яскравіше буде колір. Краще за все залишити їх у каструлі на ніч. І ось така краса виходить. Писанка не з минулого, вона про сьогодення. З неї починається знайомство з українською культурою. До речі, в грудні 2024-го на сесії ЮНЕСКО наша писанка увійшла до репрезентованого списку нематеріальної культурної спадщини людства. Її малюють у школах, у майстернях, вдома за родинним столом. З нею пов'язані теплі спогади, в ній закарбований код нації. Тож нехай кожна лінія на ній буде побажанням миру, любові та надії на наших людей, де б вони не були. Зі святом вас!
Світлого Великодня вам і вашим родинам. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.